І гучний скандал в Сеймі Польщі. Там депутат українофобської партії «Конфедерація» Гжегош Браун схопив вогнегасник і погасив ханукальну менору – один з символів юдаїзму. Інцидент стався в другій половині дня. Тоді парламентарі ставили запитання новому прем'єр-міністру Дональду Туску. Також в приміщенні Сейму відбувалось святкування єврейського свята Хануки. І після цього, відповідно, Брауна вигнали з приміщення Сейму. Зараз можемо побачити цей скандальний епізод.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Co pan wyprawia?
Panie pośle, co pan robi?
Jak tak można było się zachować?